Всім привіт! Мене звуть Станіслав, і сьогодні я розкажу вам про фотограметрію. І так, поїхали. Значить, що таке фотограметрія? Фотограметрія – це а, техніка, за допомогою якої можна перенести а, об'єкти з реального світу в digital простір, тобто в 3D. А, значить, що нам потрібно для цього? Нам потрібно перша камера, друге, нам потрібен об'єкт, який ми будемо сканувати. І третє, нам потрібні сприятливі умови. А, значить, давайте поговоримо про перше, тобто про камеру. А, камеру я м, розіб'ю умовно на два sub, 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 сабкласи. На дві, коротше, на дві, коротше, полички розіб'ємо камеру. Це у нас скло, тобто об'єктив і матриця, і це у нас software, тобто начинка цієї камери. Від об- обидвох цих показників залежить те, що ми будемо мати на виході, тобто якість. Наприклад, ось цей от скан я робив за допомогою iPhone вісім. Цей скан я робив за допомогою камери Sony R X сто. В чому різниця між, між двома цими сканами і між двома цими девайсами, які я використовував, щоб ці скани зробити? У iPhone вісім маленька камера, тобто воно видає фотографії роздільної здатності три тисячі пікселів, там Digital Zoom, там всілякі софтверні енхенсменти, технології покращення фотографій. І, ну, воно видає нормальні фотографії, але не за допомогою сирої hardware потужності. Противагу цьому камера Sony R X має величезний об'єктив, фізичний зум, велику матрицю фотокамери, в яку потрапляє дуже багато світла, але дуже поганий софт. Тобто, ну, інтелекта у камери як такої нема. Тобто вона не розуміє, на що фокусуватися, вона не розуміє, коли треба що, понизити exposure, Вона не розуміє, який контраст де давати. То вона нічого це не розуміє, ви не можете тиснути на екран і сказати: ось, сфокусуйся на цьому. Вона цього не розуміє. І це величезний мінус. І тобто, з одного боку, вона робить фотографії в вісім ка роздільної здатності, якщо все це якась там засвічена під сонцем гарна будівля, то воно її круто сфоткає. Але якщо це фотографія там у вас на балконі і вам треба сфотографувати якийсь кросівок, то вона це може зробити не дуже хорошо. А, і ось. І тобто вам треба обирати між двома цими варіантами. Ну, вам не треба, мені треба. А, у вас може бути, е, наприклад, більш новий телефон, там якийсь iPhone п'ятнадцять, iPhone двадцять, чи якийсь Sony Pixel п'ятсот з крутою камерою, і може він буде круто фотографувати. Або у вас є якась суперпрофесійна камера, яка круто фоткає. В такому випадку ваші скани будуть значно краще, ніж мої, і робота буде значно краще, ніж моя. Я не знаю, що там відбувається у світі digital камер, зеркалок, полузеркалок. Мабуть, є зараз круті моделі, які теж розуміють, як що фоткати. Так що, якщо у вас є така камера, то ви можете робити круті скани. А, значить, це ми пройшли по першому, по, перш, по першій частині а, цього всього, що, що нам потрібно. Друга частина – це об'єкт, який ми будемо сканувати. А, ну, тут все просто, ми беремо, що у нас є, і скануємо це. А, в залежності від цілей е, вашого сканування, наприклад, можливо, вам потрібно а, зісканувати банан, де? Може, вам треба зісканувати банан, щоб потім його надрукувати. А тоді ви можете просто вскрити цей банан фарбою, там, наприклад, білою чи сірою фарбою, зісканувати його, і у вас буде е, така класна, е, класна геометрія. Зараз ми перейдемо до геометричного view. Ось. У вас буде класна геометрія, яку ви там мінімально трошки підправите, і ви зможете цей банан надрукувати. От, е, Ще є наступний момент. Дуже впливає на сканування і на якість сканування це розмір цього об'єкту. Чим менший об'єкт, тим гірше буде виглядати скан. Тобто тим, тим менше е, інформації е, буде на фотографії, навіть якщо ви в упор фотографуєте, інформації буде менше. І чим більший об'єкт, тим буде краще скан. Е, ну, в межах е, доступного. Тобто, якщо ці об'єкти там плюс-мінус е, за габарит з людину чи якусь камінюку. Тому що якщо ви хочете сканувати будинок, то це вже інша розмова, вам потрібен дрон, вам потрібен спеціальний софт, який буде вибудовувати маршрут цього дрона. Це, це для тих, хто вже цим професійно займається, їм мої відео не потрібно. От, значить, і третє важливо, це умови. Е, умови мають бути сприятливі. Тобто, якщо ви е, скануєте об'єкт outdoor, тобто на вулиці, е, ви маєте обрати, якщо є така можливість, е, день, коли, день і час, коли е, освітлення максимально буде неконтрастним. Наприклад, найкраще для сканування це е, якийсь такий туманний сірий день. Не туманний, ну, наприклад, коли все небо затягнено сірими хмарами, ви не бачите сонця, ви не бачите, звідки воно світить, і коли воно максимально десь згори. Тобто розсіяне світло, без е, різких тіней. Якщо ви будете е, фотографувати об'єкт на вулиці, коли golden hour, е, то це буде впливати дуже, е, наприклад, і на колір моделі. Одна частина, та, що засвітлена сонцем, вона буде е, жовта, вона буде така прям е, жовтюча, а інші частини, які не отримують достатню кількість освітлення для себе, там буде бракувати інформація, і там будуть просто чорні дири, там не буде нічого. От можемо розібрати це на прикладі цього скану. Це теж експериментальний скан. Його експериментальність полягає в тому, що для того, щоб його вибудувати, я використав близько чотирьох тисяч фотографій. Коли ви скануєте, не треба робити чотири тисячі фотографій. В більшості випадків двохсот фотографій має вистачати. Від ста до трьохсот фотографій має вистачати. І ви маєте обирати ракурси, такі оверлапні ракурси. От зараз перейдемо до фотографій. От, і, тобто, щоб одна фотографія, вона накладалась на іншу. Таким чином, це буде, ну, найбільше інформації буде потрапляти а, в кадр. Це потрібно для скану. І от е, вибудував я цей скан, і вийшло що? Тобто, в принципі, дуже багато інформації тут, е, і мають бути дуже ідеальні поверхні, але ми бачимо дуже багато артефактів. Ем, Конкретно тут, в цьому випадку, це оці от білі, білі-білі полоси. Вони сформовуються е, внаслідок того, що, е, як можете побачити, що цей об'єкт фотографується на білому фоні. Тобто, бачите, білі стіни, біла стеля.
Е, і воно захоплює частину цієї білої інформації е, у вигляді цих білих точок. Тобто це не є частина об'єкту. Е, і далі вам вже треба вручну, і я ж повторююсь, що я вважаю, що це має робити штучний інтелект, а не людина. Але наразі маємо, що маємо. Ви маєте отак от вручну сидіти і все це видаляти. Вибрали, виділили і видалили. І на це може піти дуже багато годин. І з одного боку ми зробили багато фотографій, і у нас багато інформації, але з іншого боку ми зробили багато інф- фотографій, і ми захопили всі помилки, які можна. Так що вам треба намагатись отримати якомога е- оптимальну кількість і якість фотографій. Е- в цьому софті можемо про це поговорити більш докладно. Це Meshroom. Про софт я буквально пару слів скажу. Я експериментую, шукаю найкращий, але поки що я працював з Meshroom і з Metashape. Ось цей софт я не буду рекламувати, тому що розробник — це російська компанія. Це платний софт, але ви можете взяти тріал-версію на сайті, де а, дають тріал-версії. От, і це буде нормально. Це відновлення історичної справедливості. А цей софт — це Meshroom. Він є у вільному доступі і він на node-based структурі, тобто тут трішки відрізняється workflow, він менш інтуїтивний. Наприклад, тут, тут якби слої, тут у нас ноди, і тут, наприклад, треба там два рази клікнути, щоб перейти в mesh, і тоді у вас тут з'являється mesh, тоді у вас тут з'являються точки. Це трошки незручно, але загалом суть в тому, що ви просто клікаєте на ці ноди, обираєте тут налаштування, скільки максимально точок, роздільну здатність текстури, і натискаєте Compute, і воно це все комп'ютить. Мінуси цього софту, що він по дефолтних налаштуваннях все це робить дуже-дуже довго. І а, з, од, з однієї і тієї ж фотосесії, а, ось тут, яку я фотографував на фотоапарат Sony, а тут ми маємо ось а, такий результат. Непоганий, але з низкою помилок, там, де фотографії вийшли невдалі. А тут ми маємо ось такий от шмат лайна, який при, прилип до моделі, і відлепити його немає можливості. І це все було дуже-дуже довго. Але я не можу казати, що це поганий софт, тому що я бачу тут нод-систему і я бачу дуже велику кількість налаштувань, так що якщо розібратись, вивчити це і зробити багато експериментів, То я думаю, що тут можна досягати дуже м, хорошого результату. А, і запорукою хорошого результату для е, ваших сканів — це консистентність фотографій. Тобто, дивіться, наприклад, у нас тут е, білий фон, тому що у нас світить сонце з вікон. А тут у нас е, ми сфотографували об'єкт, а він під спишкою. Ну, такий, він освічений. І бачите, у нас одна фотографія така, а інша фотографія така. А в них різна контрастність, різний I S O, чи як там це називається. І от в цьому софті ви можете це підправляти. І це прикольно. Тобто, ще, коли люди професійно займаються скануванням, один із етапів їхньої підготовки до сканування — це editing фото, фотографій. Тобто ви теж маєте їх перебирати, тобто ви все, що відзняли, ви маєте прощолкати. Якщо якісь фотографії розмиті, заблюрені, пересвічені, ви, ви їх видаляйте одразу. Тобто краще мати менше інформації, ніж погану інформацію, бо це все інформація для софту. І е, всі ці фотографії професіонали, вони їх закидають в Lightroom, там або Photoshop, де є batch, batch editing. І ви можете витягнути всі фотографії плюс-мінус, щоб у них був однакова яркість, контрастність. І це буде good. Це буде good, але знову ж таки, от про контрастність. Бачите, я додавав вспишку для, кож, для кожної фотографії, щоб нібито було рівномірне освітлення, але це воно наче і працює, а наче і не працює. І з цими сканами, знаєте, ви ніколи не знаєте, що вийде. Результат дуже часто непередбачуваний. Але от оця от чорна тінь, ну це погано, тому що е, це відсутність інформації. І там нічого не буде, там буде дира, там буде каша. От. Ну і в ітогу ми маємо, бачите, там, там чорна діра і чорна каша. В общем, що я можу ще сказати? Я казав про outdoor, тобто там на умови ви не впливаєте. Тобто сонце, воно від вас не залежить. Ви можете тільки обрати час і погоду. Так що треба обирати погоду, коли таке сіреньке небо, нема контрастних тіней. Бажано, щоб все було сухе. Тому що вологі поверхні, рефлектні поверхні, прозорі поверхні, Вони не скануються. Тобто, ну, ви можете спробувати, але нічого хорошого з цього не вийде. Поверхні мають бути бажано матовими, не відбивати світло. Ще один момент – це трава чи всякі такі рухомі об'єкти. Все, що рухається, все, що як тоненькі палички, все, що влазить в кадр, це погано, воно буде знижувати якість вашого скану. Так що все це прибирати треба. Про аутдор це все. Що стосується індору, з одного боку це легше, з іншого боку це значно складніше, тому що ви маєте керувати умовами і ви маєте їх створити гарні. І тут вже треба вміти ставити світло, тобто вам треба, в ідеалі вам потрібна студія, тобто ви маєте обладнати студію, поставити якийсь фон, білий чи сірий, а може і іншого кольору, в залежності від об'єкту. Тут ніколи не знаєте, от, наприклад, якщо би у, от у цього, у цієї моделі був би не білий фон, а, наприклад, чорний фон, то з одного боку у нас би не було би е, от таких от чорних артефактів, е, як, як білих артефактів, які вони є. Я тут їх підчистив вручну, але от бачите, тут вони все ще є. А з іншого боку, якщо би фон був чорним, то і ці артефакти, вони були би чорними, мені би було важче їх детектити і їх би підчищати. Ем, так що, можливо, потрібні різні фони і треба гарно поставити світло. Тобто вам потрібно мінімум два або може і три джерела світла. Вони мають бути однаковими, однакової температури і інтенсивності, вони мають стояти на однаковій дистанції від об'єкту, щоб все було максимально рівномірне. І вам треба буде ходити навколо цього об'єкту і викручуватись, і видумувати, як би не, не закрити світло собою. Тому що якщо ви закриєте світло з собою, буде тінь, тінь зафіксується на одній з фотографій, і відбудується це в скані, і буде якась непонятна пляма. А, значить, так що це важко і це займає багато експериментів. Є ще більш, мабуть, практичні рішення. Зараз багато сканів базуються, ну, є, є просто сканери. Є сканери, але це вже буде не фотограметрія. Тобто тут ми розмовляємо про фотограметрію, тому що вона базується на фотографіях. В сучасних сканерах вони там різні ціни мають від доступних до таких, які коштують там мільйони, якими сканують якісь витвори мистецтва, Лувр. І там комбінована технологія, лазер плюс фотографія. Лазер вихоплює геометрію, фотографія вихоплює текстуру.
Так само в сучасних нових, нових моделях iPhone є сканер LiDAR, тобто це саме лазерний сканер. Можна ним щось намагатися сканувати, але ну, поки що він недостатньо видає якість, щоб це можна було якось використовувати. Але якусь камінюку можна зісканити. Так що це е, все. Це загальні рекомендації по скануванню. Це у нас така теорія. А, можливо, я зніму ще одне відео про більш якісь технічні моменти. І е, наступна частина цього відео буде про підготовку вже цих моделей, які ми зробили, зісканували, вже оброблення їх в блендері, доведення їх до презентабельного вигляду, щоб це вже була три де-модель, з якою можна користуватись. А, так що вперед у світ сканування, беріть свої телефони, що там у вас є, скануйте, що там у вас є, скануйте камінюки, продавайте їх, значить, скануйте банани, підписуйтесь на мій канал, ставте мені вподобайку, підтримуйте зе ес у. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей.